Слава Ісусу Христу! Сьогодні святкуємо свято Стрітення Господнього, і про це свято ми читаємо у другій главі Євангелії від Луки, і саме ця розповідь лягла в основу сьогоднішнього свята. У цій події Євангелист Лука описує, як Пречиста Діва Марія разом з обручником Йосифом принесли новонародженого Христа до храму, виконуючи юдейський припис, юдейський, юдейський закон. І також у цій розповіді е, згадується про те, як праведний Симеон і пророчиця Анна зустрічають цього новонародженого, новонароджене дитя. Щодо, щодо цього євангельського читання про подію стрітення, можна виокремити низку тем. Одна з них може бути тема ролі батьківства. Ролі батьків у тому, аби привести дитину до храму, подібно як це зробили батьки новонародженого Христа. І роль батьків полягає у тому, не аби заставляти, не силувати, не змушувати дітей приходити до храму, навчити їх е, е, ходити до храму, але полюбити храм. Друга тема, яка, яку можна е, виокремити у сьогоднішньому євангельському читанні, це є постать самої Богородиці. Е, сьогоднішнє свято, е, згідно з літургійним, е, з літургійною традицією, відноситься до богородичних свят. Е, хоч на перший погляд воно виглядає досить дивним, але воно належить до богородичних свят, а не до, не до господських. І тут постава Богородиці в черговий раз виступає як та, яка є постійно з Христом. Від моменту Його народження, супроводжує впродовж цілого Його життя, постійно перебуває з ним у важких моментах Христа під час його земної мандрівки і аж до його хресного розп'яття на Голгофі. І цей образ Богородиці, яка постійно є з своєю дитиною, не картає, не примушує до якихось дій, поступків, але поважає, поважає свободу, поважає вибір і завжди стоїть осторонь, і це завжди приваблювало і приваблює в поставі Богородиці.
Ще одна тема, яку можна відчитати з сьогоднішнього євангельського уривку, це є, це є оті старші особи, про яких читаємо у Євангелії, праведний Симеон і пророчиця Анна. Деколи так стається, що для того, аби зустріти Христа, людина має пройти довгий шлях. Часом для того, щоб зустріти Христа, потрібно дійти аж до старості своїх літ і, можливо, аж до моменту переходу у вічність. Саме це можемо відчитати в, в поставі і в особі праведного Симеона і пророчиці Анни. Деколи, аби зустріти Христа, Бог веде людину дуже дивними шляхами. Часом для людини незрозумілими, часом це такі шляхи, які обурюють людину, але будьмо певні, що Господь знає, яка дорога для кожної людини є його особлива, і саме ця стежка, і саме ця дорога необхідна цій, цій людині. Ще одним цікавим моментом сьогоднішнього свята може бути сама постава новонародженого Христа Бога, який не потребував бути обрізаним у восьмий день після народження, який не потребував того, аби бути принесеним до храму, що діється сьогодні у сьогоднішньому святі, не потребував хрещення, про що ми згадуємо у богоявлінських святах, але проходить не як той, який наказує людині, що робити, який шлях вона має пройти, але проходить з людиною весь шлях від моменту її народження, проходячи все те, до чого він сам закликає людину, аж до того моменту, аби зійти на, на Голгофу і бути розіп'ятим. І ця постава Христа Бога, вона завжди дивує, дивує людей. Бог виступає як той, не що наказує щось, наказує щось людині робити, вимагає щось від неї, але як той, який найперше це робить сам. І це завжди приваблює. І, як на мене, це, це те, чого ми мали б самі навчитися. Зазвичай ми звикли від, від людей вимагати, але питання, чи, чи ми самі, самі це робимо. І Христос Закликав нас брати на себе свій хрест і іти слідом за ним тільки тому, тому що він сам це зробив. І як хочеться йти за таким лідером, який, наказуючи щось зробити, сам сам це робить. Думаю, що у сучасному світі дуже часто цього такого, такої якості у в поставі лідерів цього бракує. Вимагати від інших те, чого ти сам не перше робиш. Я б у сьогоднішньому євангельському читанні хотів наголосити на, на такому. Ми читаємо, як праведний, праведний Симеон, е, зустрічаючи дитя Христа, вигукує свій, е, скажу, скажу так, знаменитий молитву гімн «Нині відпускаєш слугу Твого владику». І цей, цю молитву, цей гімн ми повторюємо щодня, кожного дня під час вечірні. Якщо подумати, якщо задуматись над тими словами, то для праведного Симеона цей, цей, ця молитва, цей, цей виклик, цей гімн – це фактично були останні слова праведного Симеона. Натомість, якщо подивитися, де церква використовує ці слова у, у молитві, зокрема у вечірні, то згідно з літургійною традицією, вечірня – це не є кінець нашого дня, от так, як ми розуміємо день. Бо в літургійному вимірі день починається з вечірні. І якщо для Симеона це був фактично останні моменти його земного життя перед відходом у вічність, то для, то для нас, для тих, які живемо тут на землі, оцей, оцей, оця молитва «Нині відпускаєш слугу Твого владико, по глаголу Твоєму з миром», це фактично є початок, початок нового церковного дня. Цей гімн «Нині відпускаєш слугу Твого владико» співається кожному новохрещеному немовляті чи людині, яка хреститься у дорослому віці. Саме з цього починається, з цього, з цього гімну фактично починається, починається життя людини. І Цей гімн говорить про світло, світло на просвіту народам, світло, до якого покликана кожна людина. У хрещенні кожній людині, дитинці, вручається, вручається свічка для того, аби вона все своє життя просвічувала світлом віри і добрих діл. І оце слідування у світлі, це, це і є початком, початком е, і напрямком життя, е, усього життя людини. Оцю тему світла е, яскраво підкреслює сьогоднішнє свято. Недарма у церковній літургійній традиції постала, постало у цьому святі благословення свічок. І це свято Стрітення, це є, це є свято покликання ходити у світлі, ходити у правді. Світло, воно показує речі такими, якими воно, якими вони є. Ми багато речей у нашому житті хочемо, хочемо приховати, хочемо, щоб вони не були явними, щоб про них ніхто не знав. Е, і часом ми готові, готові вимагати якоїсь відкритості, прозорості, е, чесності від інших, але натомість, чи, чи ми самі готові бути такими самими відкритими, прозорими, чесними. Як хочеться, щоб у сьогоднішнє свято ми не лише пов'язували його з, з нашим обрядом, коли ми несемо свічки до храму, до церкви для їх посвячення, але як хочеться, щоб ми наше життя просвітили справжнім світлом, щоб ми у тому світлі побачили себе справжніми, щоб ми бачили світ так справжнім у, у Христовому світлі. Тим світлом, тим світлом, у якому ми, ми є справжніми і світ є справжній, є Христос. І дай Боже, щоб ми у, у Христі побачили себе справжніх. І дай Боже, щоб ми пам'ятали про наше завдання бути світлом для світу. Слава Ісусу Христу!